Може, світло включимо? Зайка, а ось, диви, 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 що тут таке? Що тут таке?
Тут скільки подарунків.
А ну почекай. Ні, не будемо чекати, я поняла.
Тут конструктор просто. Поліція.
Поліція ж у тебе була. А ну показуй, що тут таке в тебе.
Диви.
Що це таке? Ох, ти така машина класна. Да? Класна така машина, вау. І показуй татові.
Диви, яка машина. Подарунки. А це диви.
Що там?
Диви.
Що там, що там?
Ще книжечка. Ще книжечка про динозаврів. Про всяких динозаврів.
Нічого собі.
Диви.
Крутяк, крутяк.
Диви, молоковоз.
Та ти що?
Ух, диви.
Клас, а хто тут намальований? Ой, а що там?
А тут розмальовка.
Та ти що, з динозаврами? Вау! Оце так так.
Диви.
А це що таке? А ну верх ногами. Теж розмальовка. Щось тут ножиці намальовані. Це ножиці намальовані, тут вирізати, мабуть. О, диви!
А тут читати.
Ромка, диви.
А тут читати.
Тут треба вирізати і приклеїти. Клас.
Так. А тут помалювати.
Та то теж вирізати і приклеювати. Там десь воно є, мабуть. Ти ж бачив все?
А тут мандаринки.
Мандаринки позбирай, щоб не затоптати. А? Ні, поняла. А що в тебе в... Ага.
О!
Диви!
Зайчик, ну я ж тобі казала, в шкарпетку приносять смаколики. Шкарпетку треба було спершу подивитися, що там за смаколики в тебе.
Диви, маршмеллоу.
Ай, класно. Давай допоможу. Тримай шкарпетку. І спільними зусиллями є-хе!
А де тут кінчик?
Але ти ж розумієш, що так все, ну, від Миколая таких багато подарунків вже ж не буде. Це вже Миколай приніс подарунок тобі від бабусі Лариси з дідусем Сашою. Чув, зайка? Він за ніч побував ще в гостях по всім домівкам. А це тобі принес подаруночок уже не від себе.
Відділися.
Ага. Ой.
Ого. Що це? Ого.
Да. Там щось дуже-дуже цікаве.
А це дуже цікаво, я тут дивлюсь.
Давай розпаковуй.
О!
Це ще й коробочка, треба відкрити. Давай тобі допоможу. Отут відкриваєш. Тут відкриваєш. Отак на себе. Отак. І дістаєш. Давай тобі знову ж таки допоможу, може. Ні. Дістанеш? Ох ти, зарядний пристрій якийсь. От отак. Розвертай. Це книжка якась, да? А диви, яка книжка цікава. Отут ось включаємо. Отак включаємо.
Привіт! Давай пограємо.
Вона розмовляє. І дивись, коть, дивись. Тут є ось такі ось штучки. Ти натискаєш, а потім шукаєш отакі ось окружечки, бачиш, намальовані?
В.
От. І розмовляє кожна сторінка, розгортка.
І.
І ще раз можна натиснути.
Індик.
Прикольно?
Черепаха панцир має. Я. Яблуко.
Там не це, я тобі кажу, треба шукати отакі ось окружечки, бачиш такі?
Удав.
От.
П. Парасоля. Р. Рак.
А тепер гортай. Там багато всякого цікавого є. Але треба активувати розгор.
Соковиту м'якоть має. Кавун Смакує й освіжає.
Це бачиш, ти натискаєш на цей розворот. Треба отут активувати розворот цей. І тепер тиснеш. А це англійський алфавіт.
Moon. K. K. Повітряний змій. J.
Диви, як важко. О. А, Е, М, Ух. М, М.
Ну і ще давай розгортай. Витягай, що там, не, то вже не порвеш.
Конструктор. Диви, конструктор. Ого! Диви, яка книжка. Це, мабуть, читати.
Може їсти?
Читати, зайка, читати. Книжку не їдять.
Це ж смаколики від Миколая.
Очі читати. Йой. Тут бачиш лабіринт.
Так.
Лабіринт. А тут поліцейська машинка. Дві поліцейські машинки. Угу. Угу.
Давай ще отам ще один пакуночок.
Де?
Ой, пакуночок.
Офігенно.
А що то блакитне таке?
Я чесно?
Давай, давай, розпаковуй.
Смаколики.
Ну, давай, давай, там пакетик. Це розпаковуй пакетик.
Будь здоров, будь здоров, будь здоров.
Будь здоров.
Будь здоров.
Будь здоров.
Ого, ти що кольорове таке?
Це ще одна шкарпеточка якась, да? <laughs> Це вже для пляшечки шкарпеточка, Ром. Для пляшечки шкарпеточка. Це ж таке.
Чипсы.
Ану. Смаколики якісь. Бачиш, смаколики якісь?
А це.
Сочки.
Я ще попиду.
Ну, коли поїси, потім поп'єш сочки, зайка. Тільки після їжі вже.
Йой.
Йой. <coughs> Це пакуночок від хрещеної Олі тобі Миколайчик приніс.
Ого.
Давай, що тут іще?
Я попити.
Ну, зайка, треба поїсти, потім все попити. Ще щось? А ну давай розпаковувати.
Речі.
А ну, дивись, що тут таке?
Речі. Бач.
О, та там Санта-Клаус намальований.
Класна кофта.
Уху! Вдіваємо? Поміряєш?
Ну, вона ще велика на мене.
Та ні, зай, невелика точно.
Я ще
Все, з чого почнеш?
цього розривати.
Добре.
Будемо збирати.
Ні.
Так, так, тато, так.
Ні.
Так.
Ні, не будемо.
Ну,
Все, мама пішла їсти готувати, бо Миколай ще сніданок не приніс.
ми будемо.
На жаль.
Шкода.
А ти будеш? Ну.